Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ваш чоловік не загинув, а помер на Донбасі під фосфорною бомбою. Тож виплати по втраті годувальника, які прийшли на вашу карту, ви не витрачайте, бо їх заберуть. Про це говоримо сьогодні. Історія, про яку неможливо мовчати, тому я присвятила сьогодні їй це відео. Мене звати Yanina Sokolova, я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Поїхали. Отже, друзі, на початку ефіру я вам сказала фразу, яку артикулювали пані Ользі. Це просто абсурд, який почула вдова загиблого героя. Звати цього героя Сергій Янголенко, жінку звати Ольга. Я з нею поспілкувалася, і сьогодні ви почуєте деталі. Мені здається, що це не поодинокий випадок, тому про нього треба кричати, аби такого свавілля в Україні не було. Отже, друзі, Сергій Янголенко – це загиблий герой, це воїн, який з самого початку російської агресії воював за нашу країну. Він був відомий як талановитий командир, який очолював добровольчий підрозділ поліції «Харків-1». Під час подій 2014 року не допустив «Руської весни» і створення ХНР. Тобто, ви розумієте, не з 24 лютого, а ще з 2014 року ця людина воювала, захищаючи країну від агресора і навіть від сепаратистів, що вкрай важко було робити у містах Східної України, де всюди були очільники адміністрацій і мери, сепари. Так от в Харкові Сергій робив це відчайдушно. Був нагороджений президентом, зокрема за заслуги перед країною медаллю за військову службу. З початком повномасштабної війни з лютого місяця знову став на захист рідної Харківщини. Загинув у березні торік під час звільнення Малої Рогані. Тоді підрозділ Сергія ліквідував з півсотні орків. Ще десяток були взяті ними в полон.
Мій чоловік, звісно, долучився до цієї боротьби та приймав участь у захисті нашого міста. І 25 березня 2022 року він загинув в селищі Мала Рогань, що неподалік Харкова, під час артилерійського обстрілу фосфорними бомбами, отримав вибухову травму несумісну з життям. І наразі ми не маємо з нами нашого тата. Вони працювали під керівництвом СБУ в Харківській області. Вони не були офіційно оформлені там ніяким ДФТГ, нічим. Ну, бо тоді були там перший місяць з початку війни.
І так, як виходить, що він загинув, мені СБУ Харківської області дало довідку, там, де написано, що там приймав участь у складі там, разом з 92-ю там, бригадою, разом з іншими добровольчими підрозділами, фрайкором, там, приймав участь, так, загинув у бою. Вони дали цю довідку, то я її надавала управлінню поліції в Донецькій області. Ну, начебто у них не було сумнівів, що він так дійсно загинув в бою. Але проблема в тому, що він, типу, у них по бумажках був в відпустці, і, відповідно, то були не при виконанні службових обов'язків.
Що відбувалося далі? Через невідповідності документів, яким на початку повномасштабного вторгнення, ясна річ, не приділяли взагалі ніякої уваги, бо на кону була країна, а не підпис юридичні всі інстанції документів. Тепер вдову Сергія Ольгу шантажує Донецьке управління Національної поліції, де він офіційно проходив службу. За словами Ольги, це відбувається регулярно, її змушують підписати папери, що її чоловік не загинув, а помер. Чому? Аби позбавити Олю виплат.
Держава нам не допомагає в тому плані, що виплати в зв'язку із загибелю мого чоловіка нам не були нараховані, ані одноразова грошова допомога не була нарахована, і з пенсійним забезпеченням також є великі питання. Бо всією цією справою, оформленням документів займалося управління Національної поліції в Донецькій області, і вони щось там дуже довго оформлювали. Врешті змогли нарахувати мені і дітям тільки пенсійне забезпечення. І в день, коли воно прийшло на банківську картку, мені подзвонили з управління поліції в Донецькій області і сказали не витрачати ці гроші, бо вони мають бути повернуті, в мене їх заберуть, пенсію відмінять, оскільки висновок ВЛК та акт службового розслідування, відповідно до яких нарахували хоча б пенсію, вони відмінили і збиралися робити нові документи.
У зв'язку з чим? Навіщо робити нові документи? Я не розумію.
Я не можу цього сказати. Мені до відома цього не ставлять. Мене постійно просили писати все нові й нові заяви про те, що я прошу нарахувати мені одноразову грошову виплату. Кожен раз там мінялися якийсь перелік документів, якісь формулювання. Врешті-решт, останнє, що мене просили, це написати, що прошу виплатити гроші у зв'язку із смертю мого чоловіка.
Угу.
І тут мене це так насторожило трохи. Я кажу, ну ми ж завжди писали в зв'язку з загибелю, що помінялося. На що мені сказали, що ваш чоловік просто помер.
Угу.
Тобто він уже не загинув, він просто помер. Він йшов, йшов, під мінометним обстрілом помер.
А для чого це, Оль, поясніть? Для чого вони хочуть поміняти формулювання?
Стверджують, що оскільки мій чоловік на момент загибелі був у декретній відпустці, але діючим був співробітником поліції, то ніякі виплати мені не положені.
Угу. Угу. Тобто вони вас хочуть залишити без грошей, я вірно розумію?
Ну, так, виходить, що так. І, ну, якби в зв'язку з тим, що в мене не було дуже багато часу протягом останнього року цим всім займатися, вони так якби халатно <laughs> ставилися до того всього, щось там самі собі переробляли. І я не зразу зрозуміла, що все до того йде. Бо спочатку вони казали, що ми там просто переписуємо заяви, там якісь там щось моменти уточнювальні, бо там документи завжди міняються. А врешті вони спочатку зробили одне розслідування, там, де наче все в порядку, а потім самі собі його переробили.
Оля, а вони це хто? Ви можете назвати, з ким ви спілкувалися?
Ну, управління Національної поліції в Донецькій області, там, де мій чоловік проходив службу.
Олін кейс доволі показовий випадок. Оля – мама двох дітей, мама, яка ще й лікується від важкої хвороби. Після загибелі чоловіка вона дізналася страшний діагноз – це рак. Зараз бореться не лише за пам'ять чоловіка, але і за достойне ставлення держави до своїх героїв, а плюс і за здоров'я. Рак, який потрібно лікувати не тільки за кошти держави, якщо це вдається, але ще за власні кошти, коли не вистачає ліків. Повірте, я знаю, про що я говорю. Де їх брати мамі, вдові загиблого воїна і двох дітей при відсутності будь-яких виплат? Ну, от мені цікаво, чи думає про це Донецьке управління Національної поліції? Як ви зараз живете? Я знаю, що наша спільна знайома розказала, що у вашому житті ще й онкологія, ця біда, та? І я, як ніхто, розумію, як це затратно і грошима, і фізично просто.
Так,
Тобто ви зараз онкологія, двоє дітей, немає чоловіка, ви не в рідному місті.
двоє.
І як ви виживаєте? Я просто не розумію.
Та пенсію, яку мені нарахували, я ж її, як мені наказали, не витрачаю, то вона <laughs> лежить. Ну просто, бо я ж не розумію, коли її в мене забере, хто забере. Ну, як мені сказали, так я окей, роблю.
А що це за пенсія, Оля? Скільки це пенсія?
Ну, це пенсія по втраті годувальника.
Угу. Угу.
А так я працюю на двох роботах і, відповідно, бо мушу годувати дітей та дбати про родину.
І так сталося, що зразу там, через 10 днів буквально після загибелі чоловіка я дізналася про свій онкодіагноз і мусила розпочати лікування, ну, моментально. То я якби після однієї трагедії так не сильно встигла оговтатися і отримала ще одну задачу, яку треба, ну, розв'язувати. То так, ну, проходжу лікування. Звісно, ці всі, ну, з витратами на лікування мені допомагали друзі, товариші Сергія, ну, якісь наші спільні знайомі, ну, знайомі і просто фантастичні люди, яких я зустріла, перебуваючи тут у Франківську. Я зустріла тут прекрасних лікарів, які мене підхопили під руки і зробили, ну, все можливе, роблять все можливе, що тільки можна. І ту якби платну частину медичної допомоги, яку я маю отримувати, то мені допомагають фінансувати просто небайдужі люди.
Про цю історію я дізналася від Тетяни Чорновол. Ви прекрасно знаєте цю військову, яка зараз захищає нашу країну на південному напрямку, колишня депутатка. Таня розмістила пост у Фейсбуці, де відмітила мене. Я звернула увагу на цю історію і зв'язалася з Олею. В принципі, зазвичай, коли публічні люди пишуть пости, то це впливає не тільки на історію однієї людини, але й на історію в цілому системи, принаймні в тих підрозділах, про яких йде мова. Після Таніного посту Оля розказала, що відповідь з боку винуватців була лише у вигляді дзвінка із Донецького управління Нацполіції для галочки, якраз від того чиновника, який попросив вдову героя не витрачати пенсію, бо скоро її заберуть. Більше реакцій ніяких не було. У вас зараз є можливість звернутися до компетентних органів, зокрема до Національної поліції у Донецькій області, щоб вони зараз вас почули. І я впевнена, що вони подивляться це, і публічним чином ми допоможемо не тільки вам, але я впевнена, що ви не одна. Я впевнена, що подібні ситуації, і нам про це пишуть дружини загиблих воїнів, що вони є тенденцією. Напевно, існує якась рознарядка, я допускаю, згори, мінімізувати кількість витрат з боку держави на компенсації. Але це просто гвалт. Ну, це просто гвалт. У вас зараз є можливість звернутися до них і сказати все, що ви думаєте, на велику аудиторію, можете це зробити.
Насправді я Не думаю, що вони будуть раді почути будь-яке звернення, бо бажання спілкуватися в них немає. Абсолютно, вони завжди для спілкування знаходять якихось, ну, там, дівчат або ще когось, кого там посилають, подзвонити, там, щось питати, перепитати. Так, а керівники, ну, якби, ну, звертатися до них, я просто прошу допомогти мені розібратися, хто має нарахувати мені виплати по втраті годувальника, єдиноразову грошову виплату, який орган державної влади має цим займатися та які для того необхідні документи. Так, що я можу просити?
Зрозуміло.
Просто бути людяними, не проходити мимо, бо, наскільки я знаю, в Донецькій області всього 17 співробітників загиблих з початку війни. То не якісь там кошмарні цифри.
Угу.
І управління поліції має достатньо великий штат. Я думаю, що має бути людина, яка може з цим розібратися, а не просто відсилати там людей чи морозитися по півроку, не займатися цими питаннями. То, звісно, було б дуже непогано, якби це питання мені допомогли вирішити.
Ясно. Ну, тепер будуть знати. Але ви дуже крута. Дуже крута. Я хочу, щоб ви просто усвідомлювали, що ви дуже крута і не боялися. Не боялися говорити і просити про те, що вам належить. Ви мама двох дітей, ви жінка чоловіка, який є героєм, який захищає кожного з нас. І держава зобов'язана, ми платимо податки, щоб держава виплачувала ці кошти, ці пенсії. Ну, що це таке? Як таке може бути у воюючій країні, і яка ще буде воювати дуже довго? Для чого я записую це відео, друзі? Я хочу, щоб родини наших військових героїв розуміли і відчували, що про них дбає держава. Бо ми робимо дуже круті відео і звіти, і зустрічі з чиновниками, і з президентом, і з представниками міністерств, мерів міст, про наших героїв, які вручають ордени. Робимо соціальні ролики, як важливо нам цінувати воїнів. А потім ці воїни, після слів «герої не вмирають», вмирають, а їхні родини залишаються на самоті зі своїм горем і проблемами, які їх супроводжують. Ніхто не вимагає чогось надзвичайного. Ясно, що війна, країна в економічному просто занепаді, але ми щодня витрачаємо мільйони на військо і паралельно маємо дбати про сім'ї загиблих героїв. Тому що в цьому, власне, сенс Сенс культури, сенс ментальності, цінностей, за які ми воюємо. Я звертаюся зараз до Нацполіції Харківської області і хочу, просто подивившись в очі, сказати: вам не соромно? Вам не соромно? Хочу захистити Олю і таких, як вона. Хочу, щоб зараз міністерство, яке опікується ветеранами, міністерство, яке завідує загиблими, історіями загиблих воїнів, загиблими воїнами з огляду на їхні сім'ї, щоб воно, зрештою, прийняло міри і перестало вже таким чином позоритися, бо це просто ганьба. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яким чином боротися із системою. Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova. І пам'ятайте, що разом ми сила, і обов'язково треба тиснути всіма публічними методами на тих, хто недобросовісно виконує свою роботу і не дбає про сім'ї загиблих героїв, як і про героїв. Про них ми теж вам розкажемо вже завтра. Обіймаю вас, друзі. Тримаємося. Слава Україні, слава ЗСУ!